Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати ароматні святкові крафіни. Нам знадобиться борошно, яйця, масло, молоко, цукор, сіль, сухі дріжджі, апельсин, журавлина, родзинки, волоські горіхи та олія. Для зручності перелік всіх інгредієнтів є в описі під відео. З апельсину нам потрібно чайна ложка цедри та 2 столові ложки соку. Сухофрукти заливаємо окропом на 5 хвилин, потім зливаємо воду та обсушуємо паперовими рушниками. В тепле молоко всипаємо сухі дріжджі, чайну ложку цукру від загальних мас. Все перемішуємо, накриваємо кришкою на 10-15 хвилин до утворення шапочки. Одне яйце та 2 жовтки взбиваємо разом з цукром до пишної білої маси. Далі просіємо сіль та борошно. В борошні робимо виямку. Виливаємо сюди масло, яєчну суміш, сік та цедру апельсину та дріжджі. І все ретельно перемішуємо, замішуючи тісто. Вимішувати тісто потрібно 10-15 хвилин, доки воно не стане еластичним та м'яким. Щоб було легше місити, змажте руки олією. Спочатку замішуємо тісто в мисці, а потім місимо його далі вже на столі. Змащуємо олією миску. Перекладуємо туди тісто, накриваємо кришкою та залишаємо в теплому місці на годину-півтори. Тепер треба подрібнити горіхи. Висипаємо їх в пакет, загортаємо в рушник та б'ємо качалкою. Їх також можна порізати ножем, але мені подобається більше так.
Тісто у нас збільшилося вдвічі, тепер ми його розділяємо на три частини та формуємо кульки. Накриваємо їх плівкою та зверху рушником і залишаємо відпочити на 15 хвилин. З кожної кульки розкачуємо качалкою прямокутник. Гарно змащуємо його вершковим маслом. Посипаємо горіхами і цукатами. Та скручуємо в рулет. Розрізаємо рулет, але залишаємо частину недорізаною. Формуємо наші крафіни розрізом назовні. Сформований крафін перекладаємо в форму для випікання. Накриваємо плівкою і залишаємо ще на годину підходити. Відправляємо крафіни в розігріту на 180 градусів духовку та випікаємо приблизно 25 хвилин до готовності. Готовність перевіряємо шпажкою або зубочисткою. Якщо крафіни вже підрум'янились, але ще всередині сирі, накрийте їх зверху фольгою. За бажанням можна прикрасити цукровою пудрою. Вони вийшли ароматні, пухкі та дуже крутезні. Ставимо лайки та підписуємось.